Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами історією мого в'язання. Взагалі, в'язати я можу з дитинства, але ось так, щоб на постійній основі та кожного дня, це розпочалося десь на п'ятому курсі університету. Коли я захотіла зв'язати собі кардиган, якого не бачила до цього ніде, ні у кого. Мені просто уявлявся він в уяві, що він має бути в'язаний із якимось цікавим малюнком на спині. І я подумала, чому б не зв'язати його самій. Пішла за пряжею. До речі, так цікаво мені було, коли я вибирала пряжу. По-перше, це палітра кольорів, просто неймовірна. По-друге, склад, наскільки різна пряжа є за складом. Бобінні ниточки є, фактура різна у них. Я обрала пряжу і спокусилася, звісно, і купила ще пряжу на літню, на майку. Майку я, до речі, також зв'язала, вона у мене є до сих пір, а ось кардиган не вдався. Розказую чому. Знайшла я жакард, який я хотіла, не дивлячись на те, що жакард я в'язала взагалі вперше, вийшов він достатньо охайним та красивим, як мені здається, але сам кардиган вийшов замалий. І я його так і не дов'язала. Я вже на етапі спинки зрозуміла, що він буде малий, тому ідея ця не вдалась. Пізніше я в'язала вже й не один кардиган з жакардом і з надписами різними, але з цим кардиганом <laughs> так і не вдалося. Можливо, колись я вам покажу фото, в мене є фото цієї спинки, але воно в мене залишилось на ноутбуці, який знаходиться в Україні. Сподіваюсь, скоро я повернуся і зможу вам вставити фото цих моїх перших робіт. Ну і після цієї історії я зрозуміла, що мені треба вдосконалювати знання по в'язанню. Зайшла на YouTube, і яким було моє здивування, коли я побачила, яка кількість є YouTube-каналів по в'язанню. В дівчаток вже є навіть майстер-класи готових кардиганів, кофточок. Тобто нічого не потрібно розраховувати, просто сідаєш і в'яжеш. Різні візерунки, все. Я так зацікавилася цією темою, що дуже довго вивчала в'язальний YouTube.
пошуки різних візерунків, так, різні ідеї <laughs> приходили. Якраз тоді я вже влаштувалася на роботу і вже отримувала заробітну плату і могла купувати собі ниточки, які захочу. Тому всі ідеї, які я знаходила, я обов'язково втілювала в життя, вдосконалювала свої знання та навчалася різним новим технікам в'язання. І ось таким чином в моєму житті в'язання вже на протязі 6 років. І я подумала, що напевно таки я хочу свій YouTube канал. Тому що мені хочеться ділитися з вами своїми процесами, своїми ідеями, навичками, які я здобула за ці 6 років. І просто знайти однодумців, які також займаються в'язанням або просто іншим видом творчості. Тому я запрошую вас підписуватись на мій канал, якщо вам також цікаво, чим я займаюся. Тут я буду показувати свої процеси, готові роботи. Ми будемо з вами спілкуватися в коментарях на тему в'язання і інших видів творчості. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі історії, коли ви хотіли якусь річ та не могли ніяк її знайти. До речі, у в'язанні мені ось подобається те, що можна зв'язати ексклюзивну та неймовірну, неповторну річ, якої ні в кого не буде. Тому що можна додати будь-який елемент, вишивку або якийсь жакард, малюночок, і річ стає просто ексклюзивною, яка буде тільки у вас. Тому я так полюбляю в'язати. І якщо вам також цікаво за цим спостерігати, підписуйтесь на мій канал. І ще одне питання у мене до вас. Чи хотіли б ви побачити роботи, які в мене були до цього? Тобто в мене є готові роботи, які я могла би вам показати, або вставити картинки, фото цих робіт. Пишіть в коментарях, і якщо вам цікаво, в наступному відео я зроблю таку фотопідбірку. І на цьому, мабуть, я своє відео буду завершати. Ми з вами познайомилися. Підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. Я обов'язково з задоволенням поспілкуюся з вами в коментарях. І чекайте відео, вони будуть найближчим часом. Дякую, що додивились це відео, та до зустрічі в наступних!